Усім вітання! Це канал UA-FOOTBALL і я, РобертоМоралес, з своїм персональним влогом. Цього разу ми будемо говорити, так би мовити, підбивати підсумки трансферного зимового вікна. В першу чергу для українських футболістів, хоча згадаємо, звичайно ж, найбільш резонансні в усьому світі. Мудрик, це зрозуміло, 70 плюс можливі 30. Про це ми говорили в попередніх випусках. З Мудриком будемо тепер розбиратися на місці. Але в цьому випуску ми обов'язково згадаємо і його нинішній клуб Челсі. Отже, далі у нас йде найсвіжіше, що трапилося з українськими топовими футболістами, це Ілля Забарний. Його перехід в Борнмут. Хто каже, ну Борнмут вилетить в чемпіоншип. Ну так і Евертон вилетить в чемпіоншип швидше за все. Борнмут найгірший за багатьма показниками, особливо креативної гри. Чи добре це для персонального Іллі Забарного? Питання дещо дискусійне. Справа в тім, що Ілля Забарний в першу чергу бере фізичними даними, десь певним спокоєм, а 100% він не та людина, яка добре вміє просувати м'яч. Хоча в цьому напрямку він намагався прогресувати останнім часом, не все виходило. Борнмут саме зараз не може дати йому розвитку і прогресу в цьому показнику. Але інтенсивність АПЛ, навіть чемпіоншипу, вона може давати розвиватися його найсильнішим якостям. Отже, як для футболіста, я все одно вважаю, що це дуже хороший приклад того, що потрібно їхати з українського чемпіонату. На жаль, це так, але реалії все підтверджують. Брентфорд, що може трапитися з Забарним там? Я думаю, що він обов'язково буде отримувати достатньо часу, тому що сума трансферу велика, і це дає можливість, звичайно ж, грати. Найголовніше грати, отримувати довіру. Як він приживеться, його адаптативність в англійському чемпіонаті, все це може бути дуже дискусійним. Зазначу, чому такі гроші заплатили, до речі, за Іллю Забарного. Ми говоримо там 30 плюс мільйонів. Питання ось в чому. У нього дуже хороший профайл саме для АПЛ, там дуже люблять фактурних центральних захисників, там це ледь не вимога. Згадайте, як Лісандро Мартінес приходив до Манчестер Юнайтед, всі критикували, що у нього зріст менше 1,80 м, але Тен Хагі наполягав на тому, що йому потрібен саме такий захисник. Тут інша історія, і, до речі, питання Матвієнка теж може бути, що він не перейшов. Один з факторів те, що керівники, наприклад, клубу подивилися і сказали, та ні, ну щось він малуватий.
В цьому сенсі Забарний має 20 років, має досвід виступів у Лізі чемпіонів. 2 роки він в основі національної збірної. Він постійно входив в якийсь там топ молодих захисників в Європі, в світі. І такі речі, вони начебто попсові, ну і насправді десь попсові, але вони впливають на керівників клубів. Отже, Ілля Забарний отримає свої шанси. Стосовно України і того, що відбулося з приходів, ми вже розповідали про Жоао Пеглоа, але наголошую, прихід цього бразильця екстра цікавий, тому що талант там є, легкий футболіст. Як він зможе поєднатися з Піхальонком і Довбиком? Якщо зможе, це буде топ. І справа в тім, що Дніпро, як мені здається, по усіх побачених матчах, це команда, яка саморегулюється, де футболісти десь дуже часто знаходять інтуїтивні рішення, а не напрацювання. Це не робота Пепа Гвардіоли, де розписано мільйон комбінацій заздалегідь. Артем Бєсєдін, кіпрський чемпіонат, Омонія в оренду. Питання в тому, що Бєсєдіну 100% потрібно було йти. Він тривалий час був «Динамо», йому довіряли, але зараз довіру втрачено. І сидіти просто немає потреби. Це деградація, і вона була помітна також в ігровому контексті. Стосовно самого чемпіонату, куди він переходить, питання там було саме в Кіпр він йде чи друга турецька ліга. Принаймні, я чув тільки такі варіанти. Кіпрський чемпіонат, а ви згадайте, як українські клуби грали з кіпріотами в цьому сезоні. Це проблема. Насправді там достатньо більш-менш хороших легіонерів, зрозуміло, що не зірок. Іноземні тренери, до речі, багато тренерів іспанської школи, що дає все ж таки креативний розвиток тому футболу. Це не екстра рівень, так, правда, але в будь-якому разі Бєсєдін принаймні спробує щось зробити в своїй кар'єрі, тому що останнім часом все було екстра погано. Ну і дуже теж, як на мене, цікавий трансфер – це Кривцов в Інтері Майамі, МЛС. Ну, по-перше, коли прийшов Ракіцький, стало зрозуміло, що Кривцову там не дуже і вистачає місця. Матвієнко не пішов, треба щось робити. Є молоді футболісти, є Бондар. Тобто місця не так багато. Кривцов – досвідчений гравець, гравець, який дещо ще може дати футболу. А МЛС – це, як на мене, крута ліга. 100% вона сильніша, ніж УПЛ. І це ліга, яка розвивається. Популярність футболу в Америці росте. Дуже сильна медійна розкрутка. І клуб Бекхема, який, ну, Інтер Майамі належить Бекхему, ще двом бізнесменам, теж має свої амбіції, хоча поки що немає якихось крутих досягнень.
В будь-якому разі там достатньо грають, там взагалі достатньо велика популярність. Я переконаний, для Кривцова це буде великий experience пограти там, де є справжній великий ажіотаж навколо футболу. Так, Америка, яка раніше з цим не асоціювалася. Переходячи до міжнародних трансферів, звичайно ж, треба говорити про Фернандеса, Енцо Фернандес, Челсі, ці страшні цифри, 121 мільйон. Але все ж таки досягнення футболіста, він дійсно дуже крутий. Енцо, названий на честь Енцо Франческолі, колись супер такого плеймейкера уругвайського. Він футболіст з задатками і плеймейкера, і опорника. Так, він не 100% опорник, не Гуїдо Родрігес, наприклад, але людина, яка може відбирати, яка може починати. Тобто він дуже багато може і він отримав неймовірний розвиток у Рівер Плейті Марсело Гальярдо. Ну, тут просто <laughs> треба казати, що сам Марсело Гальярдо – це дуже крутий наставник, який вміє розвивати футболістів. Він показав себе, плюс він став найкращим, нагадаю, молодим футболістом останнього чемпіонату світу. Він чемпіон світу. Все це додає, звичайно ж, до його ціни цифр. Ось в підсумку так і трапилося. Реальні, нереальні ці цифри. Скажімо так, для мене вони дещо дивні, але ви самі розумієте, Челсі зараз просто ходить і ось так посіває грошима. Питання в тому, що відразу ж Жоржиньо пішов в Арсенал. Що тут варто сказати? Енцо, звичайно ж, має більше перспектив, ніж Жоржиньо, він може розвиватися, але саме зараз Жоржиньо може дати навіть більше своїй новій команді. Він людина повністю адаптована. Він, до речі, переходячи в Арсенал, потрапляє в команду, яка грає в футбол, який йому найбільше підходить. У Мікеля Артети саме Жоржиньо зараз може стати таким от, ну не знаю, поштовхом до розвитку самого клубу, щоб все ж таки вкусити це чемпіонство, але це буде дуже нелегко. Ще один цікавий, неповноцінний поки що перехід, але оренда. Баварія взяла Жоао Канселу. Канселу в першому ж матчі зробив результативну передачу. Про Канселу багато можна говорити. Взагалі, тривалий час, коли він грав в Італії, я взагалі казав, що він не вміє захищатися. Нуль в захисті. У нього прекрасні фізичні дані, так, він може носитися. Але йому підходить схема з трьома центральними захисниками, ось тоді його страхують, і він летить вперед, так, дає динаміку, все розганяє, десь максимально використовує тільки свої сильні сторони. Що намагався з ним зробити Пепе Гвардіола? Що з ним намагався зробити Гвардіола? Він намагався все ж таки його навчити трошки грати в захисті. І дещо з цього вдалося. Ну, Гвардіола і Зінченка навчив захищатися.
Але Гвардіола подивився, що він зміг зробити з Канселу, наскільки зміг розвинути, і побачив, мабуть, вже межу. І ця межа його не задовільнила. Тобто дещо він йому дав, дещо, <laughs> що робить його все ж таки захисником, але більше не треба. Саме тому Манчестер Сіті відпускає Канселу. Що може дати він для Баварії? Ось Баварії потрібна ця динаміка, і тим паче в чемпіонаті Німеччини в першу чергу він може розривати. На міжнародному рівні, рівні Ліги чемпіонів, тут, я думаю, що постануть певні питання. Але в Мюнхені чітко розуміють, на які козирі вони ставлять і які недоліки мають у Жоао Канселу. Один з тих трансферів, які мали відбутися, Навас за Парі Сен-Жермену перейшов в Ноттінгем. Але питання в тому, що це ветеран, хороший поки що воротар, котрий просто програє конкуренцію. Джиджи Доннарумма – один з найкращих в світі. Навас вже не тягне такий рівень. Звичайно ж, подібний трансфер можна сприймати лише як плюс для такого крутого воротаря, заслуженої людини, яка отримує шанс в найкращій, мабуть, лізі світу. Це таке достойне завершення великої кар'єри. Я думаю, що саме так і буде. Ну і з інших трансферів я відзначу відразу два переходи. Один дуже давній – це Мемфіс Депай до мадридського Атлетіко. Він вже зіграв, поки що не вражає формою, але за своїм профайлом Мемфіс Депай – це хороший форвард для команди Сімеоне. Чоло Сімеоне любить таких агресивних хлопців. Тим паче, що Мората через відсутність саме агресії, у нього є клас, але потрібної агресії поки що не дає відповідного рівня. Інші – це не форварди вістря, ні Кореа, ні Грізман. Мемфіс Депай як варіант можливості саме розігнати Атлетіко на повну потужність. Ну і у Атлетіко з'явився Мет Доерті, ірландець, 31 рік. Щоправда, приходить з Тоттенгема, який Тоттенхем. Тут варто сказати, що це дуже дивна ідея від Чоло Сімеоне, але Дієго Пабло <laughs> розуміється на футболі, він знає, що потрібно робити з цим футболістом. У нього є на позиції правого захисника хто? Науель Моліна, чинний чемпіон світу, дуже сильний в підтримці атаки, те, що хотів Сімеоне. Але Сімеоне подивився і вирішив, що йому потрібно мати два варіанти. Під тиском, коли команда не володіє м'ячем, позиційна гра має бути Доерті, щоб був варіант Моліни, заміни Моліни, тому що Моліна далеко не завжди в позиційній грі може давати високу якість. Ось такі найцікавіші, на нашу думку, трансфери. Можливо, у вас є інші думки. До речі, пишіть, можемо все це обговорювати в наступних випусках. Ну і саме наступний випуск буде більш подієвим. З вами був Роберто Моралес і канал UA Football.